Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля зобов'язаний поступитися дорогою в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного авто. 2. Водій жовтого таксі. Та 3. Мають роз'їхатися за спільною домовленістю. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше ви зможете звірити свій варіант з нашим. І таким чином ми заодно побачимо, хто ж тут зміг впоратися з цією задачкою. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на який знаходиться під відео. Сподіваюсь, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо два автомобілі, водії яких повертають ліворуч. Траєкторії руху цих автомобілів перетинаються, і хтось має поступитися дорогою. Хто ж це має бути? Дивіться, водій таксі виїжджає з житлової зони, про що свідчить знак 5.35 кінець житлової зони. В правилах дорожнього руху, а саме в пункті 10.2, говориться, що виїжджаючи з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен перед проїзною частиною чи тротуаром дати дорогу пішоходам і транспортним засобам, що рухаються по ній, а з'їжджаючи з дороги велосипедистам і пішоходам, напрямок руху яких він перетинає. Згідно до цього пункту, водій таксі повинен дати дорогу, але не все так просто. Впевнений, ви звернули увагу, що зустрічний роз'їзд ускладнено через дорожні конуси, які знаходяться на шляху червоного автомобіля. При повороті ліворуч він опиниться на смузі руху жовтого таксі. І от в цій ситуації правильно буде застосувати пункт 13.4, в якому говориться, що якщо зустрічний роз'їзд утруднений, водій, на смузі якої є перешкода, чи габарити транспортного засобу, яким він керує, заважають зустрічному руху, повинен дати дорогу. Отже, виходить, що в даній ситуації, незважаючи на те, що водій таксі виїжджає з прилеглої території, дорогу повинен дати водій червоного автомобіля, на шляху якого є перешкода. Мої вітання усім, хто вибрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося. Звісно, що за правилами.